Вітаю! Гляну зараз вам таке питання. Хто за вами сохне? От прям сохне, так за вами не просто скучає, а сохне за вами. Може, хтось такий якийсь таємний шанувальник, що ви навіть і не здогадуєтеся. Давайте розглянемо своє ім'я, скажіть. Відео актуальне, коли б ви його не відкрили. Хто за вами прям сохне? Хтось з минулого, бачите? Це хтось із ваших минулих шанувальників, коханців, чоловіків, я не знаю, ну, чоловіки навпаки прикладайте до жінок. Це хтось із минулих стосунків. Хтось із минулих стосунків дуже за вами сохне, дуже за вами скучає, сумує. Так, тут ви розійшлися від когось, той, від кого ви пішли. І та людина дуже за вами сумує. Туз кубків, тобто, ой, вибачаюсь, туз кубків, 6 кубків і 8 кубків, 2 кубки. Та людина до сих пір вас любить і за вами сохне.